Друзі, радий вітати вас! Ви на каналі BEZEL🇺🇦. З вами, як завжди, Олексій. Сьогодні вашій увазі я представлю на огляд модель 2019 року. Це Citizen. Вона була приурочена до 30-річчя їхньої культової серії Promaster. Це як у Seiko Prospex. І вони дуже-дуже ретельно відносяться до розробок по частині дайвінгу у всьому світі. Моделька має отакий от паспорт, тут вони вже відходять від паперу, все йде через інтернет, все на японській мові, англійська, іерогліфи, і все це у нас є у комплекті. Буває ще такий бокс, як балон з повітрям жовтий, але буває і інша комплектація, наприклад, для японського ринку це отака, як в нас. Це такий карабас з подушкою, сам годинник. І є ще отакий ось подовжувач на гідрокостюм, який ви зможете вже доставити і одягати його безпосередньо на велику руку, коли вона вже збільшується у костюмі. Цікавий годинничок, ви знаєте, я дуже багато часу тільки що приділяв для того, щоб виписати на чернетці основні його характеристики. І давайте ззаду на кришці подивимося. Ну, тут все стандартно, вони не рекомендують відкривати не у сервісному центрі. Так, японський механізм, але збірка Китаю, ось це тут все видно. Є захист від намагнічування силою 4800 або 60 по гаусу. Це сертифікований дайвер по ISO стандарту 6425. Ось у нього так багатенно, бачите, два великі пушери на 10 годинах і 8 годинах. На 9 годинах це в нас датчик тиску, він відповідає за знаходження води, чи як вони там називають її, виявлення води, така розумна штука, і вже поглиблення. Тут в нас від 0 до 70 метрів є датчик, це оця така яскрава стрілка, і відлік розпочинається звідсіля і йде по годинниковій стрілці, отак от по внутрішньому ранту циферблата, і доходить до відмітки 70 метрів.
Похибка відображення глибиноміру складає, якщо з метра до 20 ви будете заглиблюватися 1 метр, і після 20 до 70 метрів плюс-мінус 2 метри. Це з основного. Екодрайв 200 метрів. На цьому етапі у нас циферблату винесен запас ходу екодрайву. Зараз у нас середнє значення заряду. Це вам допоможе годинничок використовувати і не перейматися під водою. Як ви бачите, кольорова гамма, вона зроблена спеціально для того, щоб считати показники заглиблення у будь-якому освітленні. Тобто вони такі салатові, жовтенькі. Люмінофор ось такий. Ну, тобто, розумієте, все дуже серйозно, це професійний дайвер. Це великий годинник за розмірами 46,30 діаметр корпусу і 16,4 це висота. Оце, скоріш за все, антикомпресійний клапан скидання, якщо це буде необхідно в деяких випадках, при тому, коли ви будете вже займатися професійно дайвінгом. За пушери вам нічого не скажу, якщо купуєте годинник, ознайомтеся з мануалом, як це працює. Час налаштовується примітивно, тобто тут у нас все на різьбі. Відкриваєте, налаштовуєте і календар, також все, звичайно, без будь-яких ось серйозних ускладнень та часу. Так, ось така велика бакля. Citizen. Моделька, давайте я вам не сказав. От, бачите, роздріб 88 тисяч японських єн і модель BN2036-14E. Це Promaster. По вазі 140 грамів і, в принципі, все. Все, що мені хотілося вам розповісти, я вам розказав. Якщо ви займаєтеся дайвінгом, це не дайверський такий офісний варіант, як багато у Seiko, це професійна машинка конкретно за призначенням. Зараз я вам її покажу на руці 17 сантиметрів. Ось так вона виглядає. Дякую за те, що дивитеся, коментуєте. Це канал BEZEL, канал душевних розмов про наручні годинники. До нових зустрічей!